Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Пилат засуджує Ісуса на хресну смерть. До останньої хвилини Пилат мав Ісуса за невинного, тому хотів конче Ісуса звільнити, але при тому боявся жидів, які все ж домагалися смерті Ісуса. Сказав їм Пилат: що ж він злого зробив? Вони ще дужче кричали, кажучи: нехай буде розп'ятий. Коли ж Пилат побачив, що нічого не поможе, а заколот збільшується, взяв води і вмив руки перед народом, кажучи: я не винен у крові цього праведника, ви побачите. А весь народ сказав у відповідь: кров його на нас і наших дітях. Тоді випустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав їм, щоб його розіп'яли. Замислимося над вчинком Пилата. Він аж надто переконаний у невинності Ісуса. Захищає його перед жидами, заступається за нього. Видно, має добре серце, але попри те, таки засуджує Ісуса на смерть. Віддає його жидам, щоб розіп'яли. Попри його добре серце, слабка в нього воля. Він боїться жидів і з тієї боязні піддається їхній злобі. Пилат є прообразом дуже багатьох людей, які б хотіли бути добрими. Вони дуже гарно говорять про християнські чесноти. Однак самі ж грішать. Їхня воля слабка, бо не може протистояти спокусі. А може, й ти до таких належиш? Якщо так, то проси Ісуса Христа, щоб дав тобі ласку навернутися, бо становище такої людини невтішне. Бо не ті праведні перед Богом, що слухають закону, але ті, що заховують закон, будуть оправдані. Злобний Пилат думав, що коли вмиє руки водою, то тим заслониться перед судом справедливого Бога. Скільки ж є таких людей, що не йдуть за голосом своєї совісті. Совість каже іти їм правдивою дорогою, хоча б мали через те й життя втратити, а вони не слухають. Вони з легким серцем допускаються тяжких гріхів, а сумління совісті заглушують забавами та розкошами, веселощами, а перед людьми викручуються позірними чеснотами. І так дуже часто виходять за чесних, а насправді є великими грішниками. Але перед Богом не приховаються, не виправдаються. Бог бачить і найпотаємніші закутки їхніх сердець. А тепер придивися до тих злобних жидів, їхня злоба так засліпила, що і самі добровільно стягають на себе Божу помсту і Божу кару. Самі себе осуджують. Кров Його на нас і наших дітях. Та й справді, Пресвята кров Христова невинно пролита, страшно затяжіла на жидах і тепер тяжить на їхніх дітях. Святі ангели мусили затремтіти на такий бунт вибраного народу проти самого Бога. Ой, яка тяжка жде їх кара! А Ісус Христос що каже на це? Він мовчить. Але його найсвятіше серце болить над тою несправедливістю та злобою, що кличе до неба про помсту. Він невинний, жертвує себе за мене, грішника. Пан віддає себе на муки за невільника, сотворитель за сотворіння. Ой, Господи Ісусе Христе, це я своїми гріхами заслужив на засуд. А щоб я був вільним від цього вічного засуду, Ти приймаєш на себе засуд смерті. Щоб я жив вічно, ти хочеш умерти. Чим же тобі за це віддячуся? Постанова. Із вдячності до Господа Ісуса, засудженого на смерть, не буду ніколи нікого засуджувати.
Злочин, який допустилися в особі Ісуса Христа, був страшно покараний. Майже 40 років Єрусалим очолював римський вождь Тит. А відбувалось це на жидівський Великдень, де було зібрано близько 3 мільйонів жидів. У місті настав нечуваний голод. Матері вбивали своїх власних дітей і їли. Різні сторонництва боролися зі собою. Будинки й вулиці були наповнені трупами, ніхто не ховав їх. Багато жидів хотіло втікати, та римляни наказали розпинати їх на хрестах. І так було розп'ято їх 6000. По завзятій боротьбі римляни здобули місто і підпалили святиню. Священики кидалися у вогонь, понад мільйон жидів забито, а місто геть збурено. Майже мільйон потрапило в неволю. За один срібняк продавали 30 жидів, здатних до праці. Тит, поганин, дивлячись на те все, закликав: Господь Бог знищив жидів і їхнє місто. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.